Фух, всі мої вітання з Тернопільщини. Сьогодні, як бачите, двері в сільську хату, яку ви ж добре знаєте. Сьогодні субота, з колегою приїхали в село, пообрізав трішки дерева, зробив лад в саду. Ну як зробив? Зробив безлад в саду, ну але з деревами зробив лад. Фух, приїхали, трішки накрапав дощ, було дуже великий туман, таке, знаєте, дуже непонятне. Камеру в руки не брав, бо тому що, направду, просто не було часу бігати з камерою, бо тому що треба було терміново зробити кусок роботи, який запланувався. От, і зараз вже, як то кажуть, коротко пробіжуся, покажу вам, що у нас робиться, що з нашим подвір'ям, що зробиться з нашим садом, що ми сьогодні зробили, і їду в Тернопіль. Вибачайте, не показував вам все детально і, знаєте, як то правильно обрізку дерев, кущів. В інтернеті того всього є дуже багато, то ви побачите. Фух, погода зараз стала дуже гарна, аж, знаєте, не віриться, що ми приїхали в такий туман, якийсь дощ, непонятно що, а зараз сонце. Сонце і жара. От. Сусіди порізали всі височезні дерева. В цьому, в принципі, є великий плюс, бо тому що ви знаєте, що в нас з тієї сторони теж було дуже багато дерев. Ми зрізали більшу половину і менше роботи на подвір'ї з листям, бо треба було постійно гребти, гребти, гребти. Осінню вже в нас не було листя, але оці от височезні всі дерева нам давали дуже багато роботи. Ну, з цієї сторони, знаєте, від комори, від криниці все падало. Тому, як бачите, сусіди все позрізали. І тепер трішки, знаєте, як то кажуть, буде менше роботи. Покажу вам, бо то, знаєте, тут не буваю, дуже-дуже рідко. Не відкриваю, але ось, подивіться, як гарно видно. Вон тут. Під банками троянди, червона кущева, чудово, чудово прийнялася. Я подивився всі банки, під кожною банкою гарно все прийнялося. От, сьогодні славнозвісний горб з лілейниками зачистив, загромадив дуже багато моху. Знаєте, багато було цього року снігу, багато вологи, дуже багато моху. То за граблями просто все неслося, неслося, але вже в мене, як то кажуть, ця ділянка нашої величезної клумби зачищена і тут все в порядку. Не лякайтеся, не жахайтеся, бо тому що, ви знаєте, роботи дуже багато сьогодні зробили. Зрізали сьогодні частину ось цього от бузку. У нас називається бузок. Ось. Отут він давав багато тіні. О, бачите, отут лишив клаптик, частину повиносив, іншу лишив. Сливка лежить порізана на добеньки. Вже сьогодні не буду нічого прибирати, збирати, але ось який у нас Армагеддон. Армагеддон. Підчистив максимально дерева.
Максимально все пообрізав. От, тому подивіться, що робиться зараз. Що зараз робиться? От. От наш сад. От наш сад. От наш сад, дивіться. Що я сьогодні тут понавитворяв. А ну, молоденькі. Всі гарно пообрізав, пообчищав, порозгрібав. Все зробив. Кажу зразу, нічого я сьогодні не громаджу, не збираю. Всі ці гілля, які були, то я залишаю, вони підсохнуть, потім все помалу в мангалі перепалимо. Наше було таке от велике дерево, ви його бачили. Пустило молоду поросль, я її залишив. Зразу гарні такі пеньочки, добренькі, бачите, це все залишаю, потім все попалиться. Потім все попалиться. Так, значить, ходіть. Тут така була величезна, величезна гілля. Все на кубки. Попиляли, поскладали. Все дрібне окремо. Теж, відповідно, будемо все палити. От. Але, ви знаєте, сад просто практично ожив. На це уваги не дивіться. Приїдемо через тиждень-два, потепліє, зробиться все, як то кажуть, чікі-чікі. Як гарно дивляться дерева. Всі гарно попідрізав, попідтинав, попідчищав. Все молоде буде, знаєте, гарно рости. Все молоде буде, от, дивіться, як тепер гарно дивиться от дерево. Бачите, все має. Прийшов забрати ще інструменти, воду і калина. Розчистив просто до максимального розміру, обрізав дуже-дуже багато, лишив пару таких молодих стебел, вона ще не росте. Спиляв величезну, знову ж таки, грушу. Це все підсохне, бо дерево все живе. Ну, як живе. Зараз у нас лютий, хто ще не знає, бо сонце ось яке. Вроді, знаєте, така красота. Кущі я пообрізав ще осінню, з кущами роботи в нас немає, все чудово. Але тут, поки воно ще сире, поки воно ще, знаєте, мокре, полежить тиждень-два, зараз піде гарна погода, тоді приїду, все дрібне в мангалі перепалю, а оце якраз теж гарно попідсихає, отакі, бачите, гарні будуть дрова для мангалу, для шашлика. О, бачите, то це все гарно. О, привіт, о, привіт, привіт, мої хороші. То це все теж зробимо. Гарні дерева, гарні всі, знаєте, як то кажуть, цього року, як ніколи, в зимовий час, коли от має бути обрізка, я її зробив, а потім вже потепліє, то спокійно приїду, Те поперепалюю, те перескладаю. Тут все якраз і листя, і все-все-все понагромаджую. Ну, зроблю, як то кажуть, так, як воно має бути. Зроблю чистоту, порядок. Бо мені ніколи не вдавалося приїжджати от іменно зараз, коли воно має обрізатися, це все обрізати. У мене як не весною, то вже осінню. Зараз, слава Богу, виникла така нагода. Приїхали з колегою, він мені допоміг з пилкою, попиляли, стали раз-раз, все зробили і, як то кажуть, тепер можемо їхати в Тернопіль. Вон, сусідські кури пасуться. Теж трішки розчистили вони от ту свою територію, бо там були такі хащі, що через ті хащі нам ото якраз і сіту нам були, стягнули трактором. Гарно. Гарно в селі. Так, у нас є такий от туалет на дворі. І є. І слава Богу, що є. Так що не пишіть зразу дурниць, пишу вам, точніше, як пишу, <laughs> кажу наперед, бо знаю, що будете всяку фігню далі нам писати. Люцерка починає прокидатися, та все починає прокидатися. І люди, і трави, і все. От, ну. Одне, он там ще є молоді пагони на тій аличі, так згрубшо вже її крамсанули, то вже потім пообрізаю, то вже не проблема. І треба мені одне ще буде отут одну гілку спиляти і вкоротити цю черешню і сливу. Але то, думаю, вже, як то кажуть, на другий раз то зробиться. Як то кажуть, основну роботу сьогодні таки я зробив. Так що, мої хороші, така в мене була сьогодні робота. Кажу вам чесно, не знімав, бо тому що не було часу, бо я здивувався, що зараз вийшло сонце, і от вона ж як літом ходиш по дворі. Будуть наступні вже, як то кажуть, теплі дні, то обов'язково приїдемо, будемо тут вже прибирати, палити, громадити, складати, то будемо робити все разом. От. А сьогодні дякую вам за те, що були зі мною. Дякую, що підписуєтеся на канал. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже корисно, адже це допомагає каналу рухатися вперед. Тому всім побачимося.